Гасин Олеся. Олеся Гасин. То моє коло пушки хочу їде.
Трошки впало.
Воно в мене летить. Воно в мене не прикріплено.
Хрест і тут розкопують якраз цей переохотку на поховання Юрія. А це відкриття пошта. Починалося відкриття музею. Перше була встановлена оця табличка, тут ще пише Укрпошта, ще був відділення зв'язку. Так, а потім і тут виступав син Олекси Гасина Олег. Це ще його фотографія. Тут, от, а це вже надгробок, бо Олега вже немає, він спокоївся в Бозі. Це дочка Олекси Гасина Дар'я з внукою Софією. То вони теж тут у нас в школі вони виступають. А це підняття, це 89-й рік, коли було встановлено камінь. Отут, де є, то встановлення каменя, якраз школярі, і люди йдуть з прапорами на встановлення якраз відкриття каменя. Це було отут вже це родина Гасинів, родина, які з-за кордону приїхали на якраз біля каменя, і вони отут є. Так, оце відкриття першого музею неоновленого. Це першого неоновленого ще музею, це була тільки оця перша половина, це оці, а то Куйбіда із Болехова на якраз відкритті музею. Так, прошу, то є якраз.
То відкривали десь, я пам'ятаю, що я тоді був.
І навіть там є як передавали цей костюм, передавали, там є фотографія, як передавали цей костюм нашому музею. Так, і так, шановне товариство.
Так, зараз абсолютна тишина і вся увага сюди.
Ми знаходимося якраз у музеї Олекси Гасина, тут він виріс, тут пройшло його дитинство. І як вже пан Магас сказали, що Олекса якраз батько Олекси Іван женився, як виходило, що на своїй бабусі. Ну, фактично вона не була його бабусею, це була третя дружина його дідуся Григорія, а він був вітом.
Бабулі. Бабулі.
Він був вітом села і, маючи одну дружину, потім дружина померла, він женився вдруге, мав другу дружину, і на старості він став прикутим до ліжка, і йому найняли уже оцю молоду дівчину, найняли йому Катерину, яка прислуговувала, допомагала родині, бо знаєте, що тоді було поле, люди дбали про поля, про це все, і треба було, хтось би допомагав, тому що він був немічний, лежачий.
Катерина.
І коли одного разу така сталася історія, ви всі люди дорослі, я вам скажу так, як було, як розказували мені дійсно люди села. І коли Ця Катерина прибігла з міста, бо їздила продавати, як служанку відправили, і вона прибігла, а господар бідний обробився, а дочки прийшли провідати батька. І сіли в кутку, дві щось там балакають, і навіть не дивляться до тата, що тато. А вона прийшла, вчула запах, що від тата, що вже від господаря чути, та й каже: пане господарю, швиденько, я зараз з печі витягла воду, помила. Все. А він тоді йому так стало дуже, дуже обідно, що рідні дочки прийшли, і вони собі там щось дві сестри між собою говорять, а він, бідака, лежить, немає його кому помити, і йому так стало дуже це образливо, і він каже так: кому, вибачте, лайно, тому й майно. І тоді він якраз запропонував Катерині, щоб розписатися з нею. Звичайно, що не як з жінкою, а просто для того, щоб вона не залишилася ні з чим, і щоб вона мала якусь частку спадку.
Узаконити її.
Узаконити те, щоб вона мала частку спадку. І тоді вже Іван, син одної із дочок Марії, і подивився, Катерина була дійсно доброю, чуйною жінкою, хорошою господинею, і він зрозумів, що і майно не піде, і він жінку буде мати добру.
Марії, найстаршої, так.
І тоді Іван жениться з Катериною, але їм не дозволяють взяти шлюб.
Отець Полянський.
Так, аж розрішення давав Шептицький. По розрішенні, так, по розрішенні Андрія Шептицького вони взяли шлюб і вже були обвінчані.
Але навіть до Риму писав.
Отака доля.
І мали п'ятеро дітей ще.
Ось так, і ще мали п'ятеро дітей. Це якраз Іван і це Катерина. Ні, це не Катерина, це вже мачуха. Це вже мачуха. Це мачуха. Це є Марися, дочка, це Йосиф. Що саме цікаво, що ніде не вказано про його долю. Це є Олекса.
А його з татом в Сибір були вислані.
Гасин разом із такими самими товаришами, як він, Іваном Чубком, Левом Лисейком, організували гуртки. Бо тому що молодь не могла навчатися всі йти в гімназію, бо було дуже дорого. І люди були бідні, не мали за що заплатити за гімназію. І тому отут у школі було організовано, вони займалися в стодолах, займалися в хатах, та як хати читальні ще не було. Вони займалися і вчили одні других. І потім із директором школи, тоді цим часом священником, вони приймали екзамени у тих дітей, які вчилися по програмі Стрийської гімназії. От тобі самі студенти учили інших студентів по тій самій програмі. Григорій Гасин був якби тілоохоронцем Олекси. Куди Олекса, туди Григорій. Коли Олекса був звичайної такої худорчавої статури, то цього Григорія назвали Мацько. Він був здоровий, високий, такий міцний мужчина, і він завжди заступався за Олексу.
Перша друкарня
І тоді якраз вдалося це доказати, і його всадять у Березу Катуську.
Того любимий.
Отут є Береза Катуська. Потім була перевезена ця друкарня.
То я перепощив.
Я вам навіть розказую, як
То був 31 рік.
Ну, ти вже перепощив.
цей друкарню потім перевезли. Це є про Йосипа. Ніде нічого не вказано. Йосип не був УПА, Йосип не був ОУН. Йосип разом із батьком у 39-му році був вивезений на Сибір. Коли була перша ота хвиля вивезення, як вони казали, куркулів, якраз тоді був вивезений батько. І коли той господар, не сам господар, а батько господаря, був дуже такий, видно, уже це все. Була одна дитина, він переживав, дуже боявся.